Друзі, всім привіт! Компанія Autopark точка ю а з вами на зв'язочку. До нас в продаж сьогодні заїхала ось така класна А п'ять. Це у нас дві тисячі сімнадцятий рік, два літра T F S I Quattro, безключовий доступ на всі чотири дверки, по кузову ідеальний автомобіль, абсолютно без нарікань. Перший власник в Україні, автомобіль приїхав з США з не, з некритичними пошкодженнями. Є у нас по салончику Premium Plus, повний R-Line, пам'ять сидінь водійського, електрорегулювання передніх сидінь, підігріви всіх, трьохзонний клімат-контроль, сто двадцять тисяч ріднього пробігу, по салончику автомобіль ідеальний. Темний потолок, люк, є у нас також сліпі зони на автомобілі, є все, безключовий доступ. По задньому ряду у нас також ідеальненький, ніде нічого не просижено, не прокурено. Є подогріви задніх, підігріви передніх, трьохзонний клімат. Виглядає все класно на ось таких класнючих дисочках. По кузову взагалі нарікань немає, по ньому обслуговувався вчасно, пройшов велике Т О. Зараз автомобіль знаходиться в чудовому ідеальному стані, знаходиться він у нас на Сумській два, місто Київ, біля метро Васильківської. Його можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Друзі, тому якщо хочете переглянути, під'їжджайте до нас на Сумську два А та забирайте даний варіант.